Офіційна статистика не відтворює реальної ситуації з захворюванням на ВІЛ-СНІД в Україні. Фахівці вважають, що не менше ніж один відсоток дорослих, переважно молодь і люди середнього віку, хворі на СНІД, є носіями вірусу або живуть поряд з людьми, які страждають від синдрому. Уманська молодь, старшокласники і студенти першого грудня взяли участь у вуличній акції «Запали свічку».
Мені здається, що це проблема, яка, власне, не оминає жодну людину, тому що ми не знаємо, що може з нами трапитись наступної миті. Ми чомусь думаємо, що щось, що трапляється з людьми, це щось далеке, те, що з нами ніколи не трапиться. А, власне, у життя інколи є свої варіанти сценарію нашого життя.
Акція «Запали свічку» відбувається вдруге. Під час неї волонтери розповідали про шляхи поширення та запобігання ВІЛ, говорили про толерантність у відношенні до хворих і людей груп ризику.
Мы должны быть солидарны с каждым человеком, который болеет этой страшной болезнью, поддерживать и не стыдиться с такими людьми поддерживать общение, потому что они тоже люди, и они, как никто другой, нуждаются в нашей поддержке.
Сьогодні від СНІДу не убезпечений ніхто. Вірус набрав масштабів пандемії. Тому уманчани і вся світова спільнота провели акцію «Запали свічку», тим самим нагадуючи, що ця проблема може торкнутися кожного.